А я думаю, що українцям зрозуміло, що відбувається. Зараз у нас в Україні тривога. Тобто це, в принципі, відповідь про те, що відбувається. Тобто русські, наскільки мені відомо, вони сказали, що вони одразу під час розмови з президентом Трампом сказали, що вони дають наказ про припинення ударів по енергетиці або далекобійною зброєю, шахедами в тому числі. Так, але зараз є тривога, тобто поки що це не працює. А що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж, будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там, скажімо, свою відповідь точно її підготуємо, і команда буде готова до технічних розмов. Далі, ну, там є багато всього того, що було задекларовано публічно русскими, що я так розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну. І ми це бачимо. Вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню. Тому що вони будуть говорити про якісь додаткові умови. Сигнали, про які ми з вами бачили або чули, так, я думаю, що у нас з вами однакова приблизна інформація щодо допомоги партнерів, щодо обміну розвідданими тощо. Ну, я думаю, що тут ми будемо розраховувати на підтримку наших партнерів, про це і мова не може йти.